З Днем Незалежності малюки будуть радо вітати. Україну любити всім серцем хочемо вам долати усі негаразди. Свою волю нікому не дати. Ви день народження нашої неньки бажаємо щастя і миру. З радістю будемо цей день зустрічати, дружно і високо до неба стати. Ми кружляємо, негаразди відганяємо. Крокувати починаємо, перешкоди всі здолаємо.
Ми є українські хлопці та дівчата, рідний край наш будем прославляти і присягнемо ми вічно берегти. Україна вільна, разом з нами сильна.
Всі разом!
Україна вільна, вільна, разом з нами сильна, сильна.
Руками крутимо уміло, щоб сонце над країною я... Земля українська багата, роди. Ніжки вперед виставляємо. Патріотами країни бути завжди обіцяємо. Серця в одному ритмі будуть, щоб всю планету зігріти. Руки вгору підіймаємо, всіх зі святом ми пісню з нами тепер. Діти України, і скоро підростемо. Будемо ними. І славу козацьку ми обіцяємо, що прапор наш міцно тримати. Завжди, де б не були ми, Україну прославляти. Плескайте всі нашій країні, незалежній і єдиній нашій ненці Україні.
Козацька переводу.